А чому раптом має наш ворог дати нам можливість ці зміни провести?
Путіну.
Я навіть заточу це питання до більш...
Ну, в мене була думка. В мене була думка з цього приводу.
Дивись, вибач, я заточу навіть до персоналій.
Да-да.
Чому Путіну президент Залужний може бути, ну, скажімо, цікавіший, ніж президент Зеленський? Або президент Порошенко, або президент, там, припустимо, Білецький. Ну, коротше, оцих п'ять, які йдуть в верхівки балотування. Чому їм наш ворог міг би дати можливість нам змінити президента на того, кому довіряють більше? Давай скажемо прямо, абстрагуючись від наших прізвищ, взагалі від нашої ситуації, ворогу завжди вигідно, щоб населення країни, на яку він напав, довіряло своєму лідеру менше. Такий лідер слабкіший, таке суспільство розділеніше, панічніше, зневіреніше. Тому, насправді, єдине, чому я просто не можу собі дати відповідь, чому би Путін дозволив нам обрати людину, в якого вірять більше. До речі, оці всі розмови в Вашингтоні, які ми реконструювали, вони дуже симптоматичні. Ігор, я зараз скажу дуже важливу річ, щоб я не забув. Весь опір армії сьогодні залежить в першу чергу не від дронів, не від снарядів, ребів чи чогось іншого. Він залежить від віри. В передових батальйонах на нулі, батальйонах, в середньому 40 чоловік. Те, що вони тримають відведено 3, 5, 7, а інколи 10 кілометрів фронту, це чудо волі, духу, чину. Звичайно, воно має бути підкріплено і дронами, і ребами, і снарядами, і всім іншим, що і мінами, і так далі, що потрібно, але в першу чергу це солдат, який зціпив зуби і вірить, що він вистоїть. Так от, останнім часом, за останній рік, як показує нам соціологія і ставлення до корупції, солдат уже зрозумів, що нічого доброго від влади він не чекає. Але от ресурс віри зменшується, знаєш, як батарейка, от падає, падає, падає. І тут, напевно, західні партнери зрозуміли, треба підзарядити батарейку, бо без віри будь-який поток зброї,
Не вирішить.
снарядів, дронів і навіть томагавків цих ймовірних, дуже мало ймовірних, але все-таки там, можливо, для понтів одну установку поставлять. Це все тільки для того, щоб підтримати віру. Бо і Абрамси з Тіграми, і F-16, і що там у нас ще було таким дуже Атакамси.
Хаймарси.
Все це не збивало, ну скажімо, не робило перелом в ході війни, воно підтримувало віру дядька Миколи і дядька Василя, які вдвох в окопі тримають свій кілометр. І от на сьогоднішній день зміна керівника держави теоретично може підняти віру, а значить наблизити нас до перемоги. Я підозрюю, що Путін це усвідомлює. І тому всю цю соціологію кажу вам, запам'ятайте. Я не кажу, що завтра у вас відкриється ця можливість. Просто запам'ятайте. Політичні процеси в українському суспільстві йдуть, і вони досягли от цієї точки. Єдине, ну, я не можу представити собі, чому би Путін добром погодився на навіть тимчасове припинення вогню. З іншого боку, якщо таке питання ставлять в Вашингтоні, можливо, все ж таки вони вже докрутили Росію через тиск на їхні продажу нафти і газу, обмеження доходів від експорту вуглеводнів. Можливо, вони докрутили їх до певних поступок, в тому числі повноцінного припинення вогню не тільки по енергетиці, чого русські справді хочуть, а взагалі, ну от, наприклад, трьохмісячне перемир'я. І тоді, можливо, політичний процес буде запущений. Але сідаючи грати з Путіним, треба розуміти всі помилки, ну, того ж Зеленського. Це матьорий безпредельщик, який знає тільки особисто свій інтерес. А його особистий інтерес не закінчувати війну. Бо процеси в Росії, внутрі російського суспільства руйнівні. Сьогодні підтримують війну 30%. Сьогодні довіра до Зеленського в сумі, ну, десь там приблизно також 30%. Тому йому припинять війну дуже небезпечно, насправді. З точки зору його хижацького особистого інтересу. Да.
Я дозволю собі трішки теж висловитися з приводу, а чому би Путін міг би зробити цей крок, дати нам це перемир'я і так далі. Ну, по-перше, давай не будемо скидувати з шальки терезів інтереси Китаю. Тобто ми не знаємо на сьогоднішній день, що Трамп з Сі Цзіньпінем рано чи пізно договоряться, але треба не скидувати. Далі.
Любе перемир'я, якщо воно запускає виборчий процес, а любі вибори, ну ти ж знаєш, це безпощадна, сама брудна боротьба за владу. І це запускає процес в країні, де буде задіяні в цьому процесі тисячі людей, сотні тисяч, як то кажуть, які будуть в самому процесі участвувати у якості там агітатори виборів, ну і так далі. От, і це запускає оцю от боротьбу протиріч всередині самого суспільства. Для Путіна це могло би бути вигідним на певний проміжок часу. Ну і ще одне, що могло би бути вигідним для Путіна. Мені здається, я можу помилитися, але якщо і будуть підписуватись в подальшому якісь мирні угоди, то він би, можливо, хотів би зв'язати, будучи сьогодні ще все-таки з позиції сили, давайте говорити чесно, він же ж сьогодні Росія не впала, не розвалилася, він би хотів би зв'язати цими обязами якраз таки нового президента, який буде відповідати за обязи наступних 5 років. Бо він також, можливо, може думати, ну окей, сьогодні Зеленський підпише там умову Стамбул-3, а завтра прийде Залужний і скаже, та Зеленський зрадник України, і ми тут ніфіга не визнаємо. А Путіну треба цей проміжок часу, щоб відновитися силами, далі кошмарити Європу, набратися економічних моментів, можливо, поборотися за санкції, за їхнє зняття. Тому це так невеличкий набор з того, що я би так би міг би пофантазувати, чому би Путіну було би, ну, вигодно от в цьому ключі працювати. Ну і те, що ти сказав, в Путіна не все однозначно з рейтингами. Якщо почитати, звичайно, російським різного штибу опозиціонерам я не сильно вірю, хороших русських не буває, але черги на заправках, напевно, щось комусь доходить, чи ні? Як ти вважаєш? Ну, просто.
Дивись, в Росії дійсно відбуваються процеси, вони, крім того ядра, як, знаєш, цих самок богомола, які заробляють гроші на смертеноміки Путіна, ну, тобто на гробових. От ці самки, вони за війну. Бо їхній п'яниця мужичок приніс стільки мільйонів, а можна женитися ще раз і ще раз і заробити. І навколо всього, ну, певний споживацький бум у малюсіньких зажопинцях, які в житті грошей не бачать.
Каже, я люблю воєнних, да? Я люблю воєнних в Росії, там пісня нова, красивих, здоровенних.
Да. Да, оце десь воно. Але крім того, ну, люди, які хотіли би, ну, якщо не в Європі, то принаймні в відносно цивілізованих рамках ранніх 2000-х проводити бізнес, наростає невдоволення абсолютно дурнуватою, без жодного сенсу кривавою війною. Вони не жаліють нас.
Але вони жаліють себе. Упущені свої можливості по бізнесу, по життю, по багато іншому. І тому довіра до Путіна як до людини, яка знає, що робити для добра Росії, ну, рекордно впала. Цю війну терплять. Терплять тому, що ти правий, навіть самий ліберальний, самий там проєвропейський росіянин не може собі уявити програшу якійсь там Україні. Вони всі імперіалісти. Для них просто от перемога над Україною, навіть той, хто ненавидить Путіна, такі росіяни є. Вони все рівно хочуть виграшу над Україною в цій війні. Я особисто, я, по-моєму, розповідав цю історію, я особисто там допитував, ну, чи там мав бесіду із інженером з, господи, як це називається, Новосибірська, з вищою освітою, науково-дослідний інститут. Він знає, що вони перше напали, вони знають, що порушили всі міжнародні правила, він знає, що це злочинна війна, але не може собі уявити, так, мені випала эта доля, Росія не може проіграти. Каже, да, він проти Путіна, він розуміє, що це бандитська КГБшна система. Но Родина для мене важнее, Росія не може програти. От як закладні оце говорять. І це загальна думка. Але в цій ситуації більшість росіян вперше почали сумніватися, що інтереси Путіна, інтереси Росії і їхні інтереси співпадають. Ні, там іде розлам. Повертаючись до того, що ти сказав, признаю, да, ти правий, Китай дійсно разом з Америкою можуть серйозно впливати на Росію. Ну, Америка підрізала експорт російської нафти в Європу з нового року зеро, сильно тисне на Індію, і там іде скорочення десь вже третину переробленої російської нафти. На жаль, європейці не включаються в ідею Трампа заборонити, ну, підняти Індії тарифи, поки вона не відмовиться від російської нафти. На жаль, тут підхід американський і європейський розійшовся, і Індія поки що цим користується, і далі скуповуючи з величезними скидками російську нафту. А Путін, звичайно, хоч і з втратами через ці скидки, але отримує величезні кошти на продовження кривавої війни. Китай при цьому підкручує гаєчки. Ну, я вам скажу один факт, наприклад, ви ж бачите, як стрімко виросла кількість шахедів на початку року. І це все на китайських комплектуючих в першу чергу. Але зверніть увагу, зараз вони так і не дійшли до цифр, якими нас лякали, наприклад, 1000 шахедів в ніч. Далеко до цього не дійшли. Декілька днів вони викидають декілька сотень, ну, до 500. Тобто їхнє виробництво не продовжує розростатися. Що це означає? Це означає, що в них є проблеми із комплектуючими. Ну, бо проблем із виробничими площами чи там руками в них нема. Значить, хтось їм обмежує двигуни, мікросхеми, ну, вірніше, чіпи, ну і інші важливі оптику і важливу складову. І я не виключаю, що це не тільки наші західні партнери, але й Китай, якого є свій інтерес закінчити цю війну. Це може бути. На рахунок того, що вибори – це внутрішній розбрат, згоден з тобою, але в умовах, коли це будуть вибори тільки президента без Верховної Ради, в умовах тих цифр, які ти бачиш, 2/3 на 1/3 у другому турі, цей розбрат не буде катастрофічний, так що, думаю, тут, ну, хоча, звичайно, Путін може пробувати це розблокувати через наших корисних ідіотів.
Я думаю, <laughs> чуєш? Я думаю, да, але я думаю, що, поважаючи себе військові, навіть при цих розкладах, бачачи соціологію, не будуть виступати проти кандидатури Залужного навіть в першому турі. Ну, щось я так собі думаю.
Так про це ж мова. Про це ж мова. Насправді вибори будуть двополярними. У Зеленського, що в першому, що в другому турі майже однакові цифри, в нього немає, ну, можливості росту. А в другому турі всі, хто хоче голосувати не за Зеленського, об'єднуються навколо єдиного кандидата. В принципі, я допускаю, що в умовах зрілості українського суспільства і навіть, я би сказав, зрілості політиків може пройти концентрація навіть в першому турі. Хочу нагадати, що в 2014 році, коли в Україні вже палала війна, коли Крим був анексований, Донбас, зелені чоловічки кожен день захоплювали території, в тих умовах на президентських виборах фактично була кандидатура Порошенка, окремо пробувала стати Тимошенко, і більше фактично ніхто не проводив кампанії.
Так і було.
Зверни увагу. Бо тоді країна в війні з, якщо не помиляюсь, ну, коротше, 10 тисяч баксів у казначействі на всю країну, <laughs> на всі задачі.
108 тисяч гривень було.
108 тисяч, так. Да. В тих умовах президентом мало хто хотів стати. Сьогодні ця ноша також страшна. І той, хто візьме на себе сміливість стати президентом в ході війни та ще й підписати дуже непростий, простого не буде, фінальний документ, думаю, що багато бажаючих всерйоз за це боротися, ну, виставиться, знайдеться завжди багато. Але всерйоз боротися, 5 пальців на одній руці буде забагато. І тут мені на пам'ять ти сказав от останній свій аргумент про те, що дійсно, якщо підпише мирну угоду, куди будуть насовані різні руські хотілки, якщо підпише президент, який уходить, то президент, який після цього прийде, може це переглянути. Це серйозний аргумент, Ігор. Я в зв'язку з цим вчора в одній компанії зустрічалися і щось згадали цю таку веселу українську історію.
Перша історія, значить, запрошує мене, тоді ще я був членом уряду, Юля, уже в самому кінці перед вибором президента 10-го року. Приходжу туди, а в неї на руках такий товстенький стос аркушів і каже, ми ж розуміємо, що Янукович виграє, ну, треба щось робити, Юра. От ми тут прописали новий варіант Конституції, де в нього залишаються у президента тільки декоративні функції. Він дуже наполягає, щоб він мав право вручати ордена, в принципі, все. І підписує акти Кабміну. Майже як в Німеччині канцлер, він що це президент, якого взагалі, по-моєму, не всі німці навіть знають. І дивлюся, на кожному аркуші стоїть три підписи сторін. Один олігарх, який був медіатором цього процесу, який їх зводив, і підписи двох таборів. Я кажу, Юлія, я навіть читати не буду. Ну як? Ну подивись, тут же все вигідно. Кажу, Юлія, я навіть читати не буду. Людина, якого обирають всенародно, який отримує більшість від усього народу, всі ці папірці в перший же день викине в відповідне місце. Це все ніякого значення. Все, що ти домовляєшся до виборів з майбутнім переможцем, він викине, тому що йому делегували керувати державою всенародно. Забудь. Так воно і сталося. Цей документ мав бути оприлюднений на трійцю 10-го року перед виборами. Ось. І от на трійцю некто Янукович вийшов на фоні куполів Лаври і сказав: «Мне предлагают сговор с штабом Тимошенко. Я никогда на это не пойду. Пусть украинский народ решит, кто им будет руководить. Люди, которые хотят махинациями забрать полномочия, или люди, которые там открыто предлагают там свои услуги и так далее». От він це сказав на фоні, і дзвін пішов, все інше. Той олігарх, який був посередником в цих відносинах, в цей момент плавав в басейні і думав, що він побачить, ну, от, вигідну йому угоду двох. І коли він почув ці слова, які, звичайно, Янукович сказав після консультації із Путіним, він настільки охренів, що він забув плисти, його охорона витягувала з басейну. Ну, тобто настільки несподівано це все було. Так от, я чому згадав цю історію? Ну, і, звичайно, з цього нічого не було, але тому і рухнуло фактично Тимошенко. Тому що люди з цього моменту зрозуміли, що є якісь позакулісні ігри або спроби ігор. А президент, який балотується в таких умовах двополярності, ну, пам'ятаєш цю всю історію, да? Донецькі бандити проти європейської України.
Да.
Ну, їхній лідер не може навіть мати сумнів у однозначному виборі. Якщо хтось бачить, що вони за кулісами там щось шепчуться між собою, все. І да, дійсно, на вибори тоді не прийшли, ну, скажімо так, ідеологічно переконані учасники і активісти помаранчевих років, і в результаті Янукович виграв з мінімальним 2,5% відривом.
Все. Так.
Бо оця нечесність, оця спроба домовитися коштувала Юлі всього. Я це тепер, чому це я згадав, я переношу на зараз. Якщо будь-яку угоду з нашим ворогом підпише президент, який уходить, ти правий, це ще не факт, що вона буде обов'язковою для президента, який приходить. І це може бути єдиною причиною, по якій всі гравці, перечислимо Сполучені Штати, ЄС, Китай, можуть тиснути на Росію для не тільки ну, для того, щоб Україна мала лідера на наступних 5 років, який і буде тою людиною, яка буде проводити переговори по мирній угоді. Чи нам це вигідно? Да. Тому що сильний, щойно обраний президент буде опиратися на уже існуючих своїх 5 років, на мандат довіри народу, до переговорів, не обтяжених попередніми стамбульськими капітуляціями. Да, нам це також вигідно. Якби так було, ну, в принципі, наш би ефір сьогодні був би, як там казали, Богу в вухо.
Так. Ну, на завершення я хотів би додати, що в цій історії я не знаю, чи захоче на це все-таки йти ФСБшник Путін, тому що він теж боїться однієї простої елементарної речі – повернення мільйону отморозків на терени своєї необ'ятної Росії. І це навіть не афганський синдром.
У нього маса викликів. У нього маса викликів.
Ну, в наших, чуєш? Ну, в наших зелених, якщо то є таке саме виклики, тому що в нас теж може повернутися мільйонна армія, яка подивиться на ті Бентлі лімузини і сказати: ніфіга собі.
Але з іншого боку,
Це теж виклик. Ну,
дивись, я з тобою згоден, і саме тому я якраз прихильник не тільки закінчення війни, але і якнайскорішого перезавантаження парламенту. І не дарма ми з собою таки що показували соціологію по ймовірним партіям, там уже з'являється три партії військових. В тих, ну вже в назвах, да? Там Азов, Третя штурмова, Блок Залужного, але звичайно, що і у всіх інших, і в того ж Порошенка, і навіть у Зеленського з'являться військові. Це буде дуже військовий парламент, людей, які, в принципі, мають право мати свою думку.
які перестануть виконувати накази по кнопкодавству. Я не завидую майбутньому голові Верховної Ради, <laughs> будь-якому керівнику фракції. Я знаю, про що я кажу. Бо це будуть самодостатні люди, які пройшли таке пекло, що будь-які там страхи або там маневри, спокуси від начальства їм будуть до вуха чи до носа.
До лампочки.
Але дивись, я би не порівнював ситуацію після війни у нас і в Росії, бо Росія завжди жила імперіалізмом, вона завжди готувалася нападати і гнобити сусідів. Сусідів у неї в силу географічного розміру, на жаль, до халери. Амбіцій ще більше. Причому, от дивись, ну, росіяни ж завжди, що в Російській імперії, що в Радянському Союзі, завжди розповідали нам про величие територіальне, яке, мовляв, вимагає величия там політичного.
Так.
І у Путіна ж головна проблема – це, ну, образа, геополітична помста за те, що йому дозволили на табуреточці російській присісти за стіл з кріслами G7, ну, Великої Сімки, а от його табуретка була восьмою, це буде таке назвали 7 плюс 1.
Так.
А потім його, ну, послухали, а він же не пропонує нічого ні з точки зору світових інвестицій, світової системи торгівлі, світових інституційних там інновацій. Він постійно там розповідав про свої образи і про свої погрози ядерні. Ну і ту табуретку викинули. І от у нього є образа. Оця вся війна, крім всього іншого, це спосіб довести джентльменам з G7, що ви, сука, должны меня туда вернуть. Вот потому що ми великі. А в чому їхня велич, якщо розібратися? Росія каже, у нас 140 мільйонів населення. Ну, дехто вже каже, правда, 120, але, ну, хорошо. А в Пакистана 260 мільйонів. І теж ядерна зброя.
І що?
І що? То всі мають слухати вимоги Пакистана щодо своїх сусідів? Я тобі більше скажу. У Нігерії 210. І в Бразилії, кстати, теж понад 200. І що? У Бангладеша 170. Бангладеш – найбідніша країна Азії. У Мексиці і Ефіопії 130. Так от дивись, Ефіопія і Росія однакова кількість. Ну тільки ніхто ж не питає, чому Ефіопії немає в G7. Або чому Нігерія не має права вето в Раді безпеки ООН. Або чому Бангладеш не нападає на Китай. Або там на Непал. Або ще на якусь країну, яка біля неї знаходиться.
Да, бо нас типу багато.
Ну, абсурд. Тому всі розуміють, що Путін – це старий, ображений
Маразматик.
імперіаліст, який... Але всі розуміють і інше. Є два способи. Або розгромити Росію, і готовності до цього, на жаль, у наших західних партнерів немає, бо вони бояться попадання ядерної зброї до уламків імперії. Ну, уяви собі, наприклад, нинішніх кадирівців із ядерною боєголовкою. Або там ще який-небудь уламок, там, я не знаю, калмики <laughs> з ядерною боєголовкою, розумієш?
Ну, понятно.
Тому вони, причому калмики, я до них ніякої там проблем не маю, просто якщо розпадеться Росія і в якихось ідіотів на чолі окремих так званих республік раптом явиться ядерна зброя, світ цього боїться. З моєї точки зору дарма, але гірше боятися постійно, ніж один раз це пройти. Ми це на цій війні показали. Але тим не менше ситуація. Друга ситуація є, Путіна треба зупинити, але при цьому залишити йому можливість не допустити вибуху після того, як мільйон убивць повернуться додому. До ще 100 мільйонів таких самих діячів, але без зброї. Ну, Путін тут придумає, він знову буде запускати безпілотники, він знайде до кого домахатися. До Фінляндії, до Швеції, до Казахстана, до... На жаль, знайде. Але для нас важливо, щоб це була не Україна. Тому дивись, для нас важливо, що тепер Європейський Союз і США усвідомили, що ми єдиний їх бронежилет. Ми єдина боєздатна частина захисту західного світу.
Ну да.
І якщо вже на те пішло, то не Україні треба ставати членом НАТО, а НАТО треба ставати частиною ЗСУ.
<laughs> Проситися в ЗСУ. <laughs> Да.